У цьому відео я покажу вам, як покроково налаштувати HubSpot C R M абсолютно безкоштовно, щоб ви могли відмовитися від електронних таблиць і організувати свій бізнес. Ви дізнаєтесь, як додавати контакти та компанії, як підключити електронну пошту та надсилати листи, а також як почати відстежувати угоди, і все це лише за кілька хвилин. HubSpot C R M легко впровадити, безкоштовний план підходить більшості малих бізнесів, і для реєстрації навіть не потрібна кредитна карта. Щоб почати, просто прокрутіть вниз до опису відео і натисніть на перше посилання, яке побачите. Воно приведе вас на правильну сторінку HubSpot, де можна створити безкоштовний обліковий запис. На цій сторінці натисніть Get Started Free, щоб зареєструватися. Потім оберіть зручний спосіб реєстрації через обліковий запис або електронну пошту. Я введу свою електронну адресу, а потім натисну Verify Email, тобто підтвердити email. Введіть код підтвердження з вашої поштової скриньки, а потім натисніть Next, щоб створити пароль на наступному кроці. Після того, як ви виконаєте вимоги до пароля, натисніть Next ще раз. На наступному етапі реєстрації HubSpot поставить кілька простих запитань про вас і ваш бізнес. Я введу своє ім'я, потім оберу галузь, яка найкраще відповідає моєму бізнесу. Далі вибір ролі, назва компанії і натискаємо Next. Введіть приблизну кількість працівників у вашій компанії, а також веб-сайт компанії. Потім натисніть Create Account, тобто Створити аккаунт. Перед тим, як перейти до C R M-панелі, HubSpot поставить ще кілька запитань, щоб адаптувати систему під ваші потреби. Але не хвилюйтесь, я покажу вам, куди саме потрібно йти, щойно ми потрапимо на панель. Ви можете обрати будь-який варіант. Я зупинюся на Automate Marketing. Потім натисніть Next. Тут можна обрати деякі з ваших поточних інструментів, якщо бажаєте. Але на цьому етапі можна пропустити решту запитань. Я так і зроблю, щоб швидше почати. Пропускаємо поки що. Додавання контактів – ключ до ефективного використання C R M, але я покажу, як це зробити трохи пізніше, тому пропущу і цей крок. І четвертий крок також пропустимо. Це запустить ознайомлювальний тур, який можна переглянути, але я пропущу і його, щоб одразу перейти до контактів. Отже, ми зареєструвались. Тепер давайте додамо ваші контактні дані в HubSpot C R M. Контакти – це найважливіший об'єкт у HubSpot. Я покажу, як додати контакт вручну, а також як імпортувати список контактів, якщо у вас вже є такий список у таблиці. Почнемо з розгортання навігаційної панелі зліва. Тут ви побачите всі основні розділи HubSpot. Якщо ви ще не в розділі контактів, натисніть C R M, а потім Contacts.
Я люблю додавати контакти в закладки, щоб легко повертатися до них пізніше. Натисніть Add to Bookmarks, і тепер ви можете переходити до контактів через закладки. У верхній частині наші Views, тобто перегляди. Це, по суті, відфільтрована частина всіх ваших контактних даних. Зараз ми переглядаємо All Contacts, усі контакти. Нижче фільтри. Наприклад, можна відфільтрувати контакти за датою створення сьогодні. І ми маємо лише два. Щоб прибрати фільтр, натисніть тут. Кожного разу, коли ви бачите цю синю крапку, це означає, що HubSpot має навчальні матеріали щодо цієї функції. Також, коли у вас з'явиться більше контактів, буде гарною ідеєю повернутися сюди і ознайомитися з розширеними фільтрами. Нижче фільтрів контакти організовані у вигляді таблиці. Заголовки стовпців у цій таблиці називаються властивостями контактів. Щоб вручну створити контакт, натисніть Create Contact у верхньому правому куті. Я підготувала приклад даних для цього уроку, тому введу електронну адресу контакту, а також ім'я та прізвище. Я залишу себе власником контакту, але ви можете обрати без власника, якщо додаєте потенційних клієнтів і хочете призначити відповідального пізніше. Потім я введу посаду та номер телефону, а також зміню стадію життєвого циклу на Subscriber – підписник. Можливо, ваші контакти ще не є лідами, а потрапили до вас із якоїсь іншої імейл-бази, тому статус підписника буде доречнішим. Потім натискаю Create. Це автоматично відкриє карту контакту, щоб ми могли переглянути запис. Перш ніж імпортувати список контактів, давайте коротко подивимось, як виглядає картка контакту. Ліворуч ми бачимо деякі властивості. Також є дії, які можна виконати з цим контактом. У середній колонці кілька вкладок із інформацією про Емму. Якщо натиснути «Створити нотатку», я можу написати, наприклад, «Емма була першим підписником у нашому старому списку розсилки». Я створюю нотатку, і вона з'являється в розділі останніх дій для цього контакту. На вкладці Activities, тобто активності, ви бачите всі деталі щодо цього контакту, коли і як він був створений, зміни в життєвому циклі, коли ми зробили Емму підписником і нову нотатку, яку я щойно додав. Усі ці дії також видно у вкладках підрозділу активностей. Праворуч ми бачимо всі пов'язані записи для цього контакту. Ми починаємо з нуля, тому поки що тут немає даних, але ми повернемося до цього пізніше у відео. Тепер, коли ви знаєте основу об'єкта контакт, подивимося, як імпортувати список інших контактів одразу.
Натисніть це посилання, щоб повернутися до контактів. Але замість Create Account натисніть Import. Якщо у вас є таблиця або експорт списку контактів з іншої C R M, натисніть Import a File. Оскільки ми імпортуємо контакти, натискаю Start Import. Тут потрібно обрати об'єкти, для яких ми імпортуємо дані. Зараз я імпортую лише контакти. Отже, обираю Contacts і натискаю Next. Перед завантаженням файлу ви можете завантажити приклад файлу від HubSpot, якщо ще не створили власний. Мій файл – це розширена версія їхнього прикладу, тому я залишу посилання на свій шаблон у описі відео. Ці стовпці були в оригінальному прикладі, а ці я додала сама. Натискаю Choose a File і обираю свій файл. Обираю Create and Update Contacts, оскільки мій список містить контакт, який ми вже додали вручну. І я не маю асоціацій між контактами, тому натискаю Next. Далі з'явиться можливість перевірити відповідність полів. HubSpot добре розпізнає назви стовпців у вашій таблиці та зіставляє їх із відповідними властивостями контактів у C R M. Але якщо виникнуть помилки, можливо, доведеться внести невеликі корективи. У майбутніх імпортах ви можете поставити галочку Don't Overwrite, якщо хочете бути впевненими, що певні властивості не будуть перезаписані під час оновлення контактів. Все виглядає добре, тому натискаю Next. Для назви імпорту я люблю додавати сьогоднішню дату, на випадок, якщо її немає в назві файлу. Тут ви можете створити новий список контактів на основі цього імпорту, але я просто хочу додати ці контакти до загального списку контактів. Підтвердіть, що маєте право імпортувати ці контакти, і натисніть «Завершити імпорт». Це може зайняти кілька хвилин, поки HubSpot покаже банер про завершення імпорту, і ви отримаєте сповіщення. Після імпорту ми потрапляємо на вкладку «Управління даними». Якщо натиснути «Назад», щоб повернутися до інтеграції даних, ви побачите список попередніх імпортів. Наведіть курсор на імпорт, натиснімо тут, щоб перевірити контакти, які ми щойно імпортували. Коли у нас вже є деякі контактні дані в C R M, ми можемо додати компанії та пов'язати контакти з відповідними компаніями. У навігації натисніть C R M, потім Companies. Я також додам цей розділ до закладок. Зробимо те саме, що і з контактами. Спочатку додамо одну компанію вручну, а решту через імпорт. Натисніть Create Company, і я створю компанію самостійно. Поки що я додам лише обов'язкові поля – домен компанії та назву компанії. Потім натискаю Create. Хоча запис поки що порожній, цікавою є можливість створювати зв'язки між об'єктами контактів і компаній. Щоб додати пов'язані контакти, натисніть кнопку Add. Райан, Джейк і Емма – мої контакти в Brightside Creative. Натискаю Save. Тепер ці контакти відображаються як пов'язані. Якщо прокрутити вниз і натиснути View Associated Contacts, наші контакти будуть відфільтровані до лише пов'язаних контактів у розширених фільтрах.
Якщо натиснути Edit Filters і перейти до групи один, можна побачити, як був побудований цей фільтр. Закриваємо це і використовуємо імпорт, щоб додати решту компаній. Натисніть Import, знову Import a File і Start Import. Цього разу я оберу Companies and Contacts, щоб створити компанії та зв'язки між контактами і компаніями. Натискаю Next. Я все ще використовую один файл, але цього разу додала дані про компанію та домен компанії до таблиці імпорту контактів. Обираю новий файл, переконуюсь, що обрано Create and Update both Companies and Contacts, потім натискаю Next. Під час перегляду відповідності властивостей я хочу внести одну зміну – зіставити поле Company з моєї таблиці з властивостями компанії, а не контакту. І я хочу, щоб це було передано як назва компанії. Потім натискаю Next. Погоджуюсь, як і раніше, і натискаю Finish Import. Це резюме – гарна перевірка того, що ми зробили все правильно. Отже, мої десять рядків були імпортовані, як і очікувалося. Два нові записи – це дві нові компанії, які були створені. одинадцять записів оновлено, бо десять із них – це вже існуючі контакти, плюс одна існуюча компанія. І пам'ятайте, ми вже вручну створили три зв'язки між контактами і компаніями, тому сім із десяти контактів ще потребували зв'язку. Натискаємо View Imported Records, потім View Companies, щоб перевірити. Ідеально, якщо у вас буде більше властивостей компанії заповнено під час імпорту. Наприклад, деякі з них можна заповнити прямо з табличного перегляду. Відкриємо Apex, щоб перевірити зв'язки. Ось нові зв'язки контактів, які ми очікували. Якщо відкрити один із цих контактів, ми також побачимо зв'язок із компанією, і він є. Відстеження комунікації та взаємодії з контактами в одному місці, щоб ваша команда могла це бачити, це одна з головних переваг використання C R M. Якщо ми хочемо зв'язатися з Мією, подивимось, як можна використати функції електронної пошти та календаря в HubSpot. У розділі Actions натискаємо Email. У спливаючому вікні Connect Inbox. Якщо хочете увімкнути автоматизацію пошти, щоб отримати доступ до цих функцій, можете, але я просто продовжу. Вводжу свою електронну адресу, натискаю Next, потім підключаю Gmail. Коли будете готові, натисніть Agree і відкриється нова вкладка для входу. Я обираю обліковий запис, натискаю Continue, дозволяю HubSpot відповідні дозволи, натискаю Continue ще раз. Після успішного підключення система перевірить з'єднання, а потім порекомендує розширення HubSpot для Gmail і Outlook. Це корисно, якщо хочете мати C R M-функціонал прямо у пошті. Але я особисто вважаю за краще тримати їх окремо, тому натискаю No Thanks.
Тепер електронна пошта налаштована. Ви побачите свою адресу в дужках як відправника. Зверніть увагу, що деякі функції автоматизації маркетингу, як от імейл-ланцюжки, доступні лише в платному плані, але шаблони листів доступні і у безкоштовному. Закриваємо вікно пошти і налаштовуємо календар, щоб зустрітися з Мією. У розділі Actions обираю Schedule a Meeting. Тут натискаю Connect Your Calendar. Обираю тип календаря, потім натискаю Connect. Нарешті приймаю повідомлення про обробку даних HubSpot. Входжу назад у Google, коли буде запит, і дозволяю HubSpot доступ до календаря. Повертаємось у HubSpot. Функція Schedule a Meeting тепер відкриває інтерфейс планування зустрічей. Тут можна запланувати зустріч, як будь-яку іншу, ввести назву, час і натиснути Save. Після збереження зустріч з'явиться на вкладці активностей. Якщо хочете дозволити іншим призначати зустрічі з вами, можна створити посилання для планування зустрічей у HubSpot. Для цього перейдіть у розділ Sales зліва, потім Meetings Scheduler. Це той інтерфейс, який ми хочемо створити. Натисніть Get Started – почати. Потім натисніть Get Me Started Here, тобто почати тут. Я вважаю, що цей покроковий гайд особливо корисний, оскільки ваше посилання для планування зустрічей створюється автоматично, і ви можете редагувати його, слідуючи підказкам. Ці десять простих кроків допоможуть вам налаштувати зустріч, визначити доступність і встановити нагадування. За кілька хвилин ви матимете посилання для планування, яке можна поділитися з іншими. Воно виглядатиме ось так. Пам'ятаєте зустріч, яку ми запланували з Мією? Ваше посилання автоматично синхронізується з календарем, і HubSpot не запропонує часові слоти, які конфліктують з уже запланованими подіями. Тепер, коли ми можемо зв'язуватись і відстежувати взаємодії з контактами та компаніями, останній об'єкт, який ми розглянемо в процесі налаштування, це угоди Deals, Sales Pipeline, щоб покращити прогнозування в майбутньому. Угоди в HubSpot використовуються для відстеження потенційного доходу в процесі продажу. Щоб знайти угоди, перейдіть у розділ C R M на лівій панелі, потім натисніть Deals. Тут я оберу Help me get started – Допоможи мені почати, що запустить простий процес із трьох кроків. На першому кроці ми назвемо наш торговий конвеєр. Це як карта, яка показує, як просуваються ваші угоди або можливості продажу.
У безкоштовному плані HubSpot можна мати лише один торговий конвеєр, тому я залишу стандартну назву. Конвеєр складається з кількох етапів угоди. Ви побачите їх у заголовку графіка. Натиснемо тут, щоб визначити етапи угоди. Це стандартні етапи в HubSpot. Можна редагувати назви, додавати нові етапи нижче. Для цього уроку припустимо, що мої продукти простіші, тому конвеєр теж буде простішим. Наприклад, у нас немає презентації, а наші перші контакти – це вже особи, які приймають рішення. Ви побачите зміни в попередньому перегляді. Далі налаштуємо завершальні етапи. Ці дві назви етапів вказують, чи була угода успішною. Ви можете змінити їх, якщо хочете. Тепер створимо угоду. Тут можна редагувати інформацію про угоду. Я назву її Apex Media Group Sponsorship, оскільки Apex зацікавлені у спонсорстві деяких наших майбутніх відео на Medix Media. Сума десять тисяч доларів. Потім натискаю Next, щоб обрати етап угоди. У випадаючому списку етапів угоди ми бачимо щойно відредаговані етапи. І я залишаю Appointment Scheduled – зустріч запланована. Натискаємо тут, щоб побачити конвеєр у дії. І нарешті фініш, коли все налаштовано. Перегляд угод працює аналогічно до інших переглядів, які я вже показувала. Зараз ми бачимо всі угоди. Є фільтри та пошук. Можна згортати етапи за допомогою цієї кнопки. Це зручно, якщо у вас складний конвеєр з багатьма етапами, але ви хочете швидко побачити кількість угод. Переміщення угод по конвеєру – це просто перетягування в нову колонку етапу. Щоб переглянути деталі угоди, просто натисніть на її назву. Як і в записах контактів та компаній, важливі властивості ліворуч – дата закриття, етап. Оскільки Apex ще не спонсорували наш канал, ми можемо змінити властивість типу угоди на New Business, тобто новий бізнес. Як завжди, якщо натиснути вкладку Activities, можна побачити всі зміни, які були внесені до угоди, наприклад, коли ми перемістили її на новий етап. Праворуч можна додати контакт до угоди. Я натискаю Add, знаходжу Мію, потім Save. Також додамо зв'язок із компанією. Обираю Apex і зберігаю як основну компанію. Тепер, якщо ми відкриємо контакт, побачимо, що угода пов'язана з ним. Тепер, коли я показала, як додавати контакти, компанії та угоди, останнє, що потрібно зробити, додати учасника команди. Це дозволить вашій команді повністю використовувати переваги C R M – спільний доступ до даних.
Щоб почати, натисніть Settings – налаштування у верхньому меню. Я згорну панель навігації, а потім натисну Users and Teams – користувачі та команди. Безкоштовний план дозволяє додати двох користувачів. Тож, якщо ви самостійний підприємець або маєте невелику команду, цього може бути достатньо. В іншому випадку це дозволить протестувати функціонал перед тим, як вирішити, чи варто переходити на платний план. Панель користувачів показує зведені дані про всіх користувачів, і ви можете прокручувати таблицю горизонтально, щоб побачити більше інформації про кожного. Щоб створити нового користувача, натисніть тут. Якщо хочете налаштувати всі дозволи перед запрошенням, натисніть Custom Invite – індивідуальне запрошення. Але до оновлення плану, швидше за все, вам підійде Quick Invite – швидке запрошення, тому я оберу його. Введіть електронну адресу нового користувача та зверніть увагу на прапорець Make Super Admin – зробити суперадміністратором. Суперадміністратори можуть керувати всіма користувачами, інструментами та налаштуваннями. Тож, якщо ви запрошуєте партнера або тестуєте для менеджера, залиште прапорець активним. Інакше, щоб надавати базові дозволи, змініть прапорець, ви завжди зможете змінити права пізніше. Після надсилання запрошення HubSpot також надає унікальне посилання для запрошення. Якщо закрити меню створення користувача, ви побачите запрошення в очікуванні, і ваш колега готовий приєднатися. Тепер ваша C R M HubSpot офіційно налаштована і готова до роботи.